Так, всім привіт! Сьогодні у нас починається відео з того, що ми будемо замінювати комплект Г Р М на сему чуді. І прикол в тому, що окрім комплекту Г Р М ми будемо ще замінювати масляний ремінь. Це що масло купається. Дрібосенький це. Тобто прийдеться зняти нам ще піддон. І будемо замінювати ще передню кришку, що у нас тут стоїть. Бо з-під тої, з-під цього сальника на цій кришці трошечки виступає масло. Е, власник цього автомобіля дуже прискіпливий і хоче, щоб у нього все було чуть-чуть, ну, чутосенько. Плюс ремінь генератора, коротше, і масла, відповідно, поміняємо. Давайте завішаємо цей автомобіль і починаємо полегонько його розбирати. Ось так виглядає причина заміни цієї кришки. Як бачите, некрасиво. Так, наше завдання зараз це все діло. Відкручуємо шків, відкручуємо зверху все, що там у нас буде заважати, плюс кронштейн нам треба його зняти. Підвісимо на нашу балочку. І вже там знімемо Г Р М і тому подібне, і тоді вже знімемо ще піддон. Ну і подивлюся, перше зніму цю Г Р М і цю кришку, якщо буде доступ, не знімаючи піддона, то мені повезе, якщо ні, то прийдеться ще знімати піддон. Ну, в будь-якому випадку масло буду міняти, все одно будемо його зливати. Божественний ваг! Як він мене довбе, ви собі не представляєте. Так, через те, що тут є така форма, більше ніде розташувати не можу. Е, ланц перекинув е, через балку. І гак тут, гак тут зачепилися. Таким чином підвісили двигун. Е, від'єднав подушку, витягнув насос, пал-, е, не насос, фільтр паливний зняв. Бачок просто відвернув в сторону. Ну що, далі типу, треба діло за тим, щоб зняти захист. Щоб це зняти захист, нам треба відкрутити датчик тиску в колекторі. А щоб його відкрутити, по-перше, рожковим ключом тут ніяк не залізеш. По-друге, його хрін ти рожковим ключом відкрутиш, його треба по-любому зривати і зривати головкою. Витягуємо весь всю цю магістраль кабель від того роз'єму, ось так. Зараз підбираємо головку.
Чесно, не знаю яку, будемо хіба що накидним ключом пробувати якось чіпатися, пропихати через цей провід. Бо тут є сліди, що тут уже рожковим ключом його дрюкали, і попередники, напевно, не могли з ним добитися. Причина в тому, що отакого з бляшкою тут во, заворот, який йде прямо, ну, щоб його витягнути, він впирається, от, щоб ви поняли, впирається в датчик. І ти нічого з тим не зробиш, поки ти його не відкрутиш. Конструктора, дебіли, чесне слово, ну що, не могли датчик тут розмістити? Ну вже раз ви ж його тикаєте, ну тут його розмістіть. Нахіра ви його тикаєте прямо впритик до захисту. Ні, сука, ні хрена не люди, не люди, ні хера не думають. Все як французи роблять, аби було. Так, для заміни ремня Г Р М у мене ось такий наборчик F R двадцять двадцять вісім. Штифтами з такими зубчиками. Так, одна мітка тут, друга мітка тут, вставляються штифти. І відкручуємо зараз ще той шків. Один штифтик запханий, там є такі два вусика. Другий штифтик в цьому прорізі так само запханий. Ми вже бачимо, що у нас цей шків, бачите, співпадає по нижній мітці. Все, значить, все добре. Тепер можемо відкручувати все решту. Тобто шків, захист. Ми будемо відкручувати ще й малий шків, тому що ми будемо знімати передню кришку. Так, зняли цю кришку. Ой, ліхтарик, ліхтарик. Ось тут у нас розташований цей ремінь, який купається в маслі. Е, як такого механізму натяжки на ньому немає ніякого. Теоретично, зразу кажу, теоретично, я ще не знаю, як там у нас е, доступ. Чи можна буде вивести ремінь і закласти новий. Ну, зараз будемо пробувати. Можна його закласти, не знімаючи піддона. Ну, це за тільки, як то кажуть, теоретично. Давайте знімемо, попробуємо, чи закладеться. Так, все ж таки зняли піддон, тому що оцей відлив, він впирається і не пускає напроти цього болта. Тобто навіть якщо ремінь повертаєш за боком, все одно пропхати неможливо. Відлив не пускає. Добре, зняли ремінь. Ну, я б не сказав, що йому погано, але ну, може, якісь там мікротріщини немає. Хоча це просто прикат. Може б ще й бігав. Ще оригінальний. Його тут ще не міняли, бачите. Volkswagen.
Так, добре. Зараз закладаємо новий ремішок. Новий ремінчик. Continental дванадцять Т дванадцять вісімнадцять. Чик-чик. І зараз тут головне закласти на зубчики. І все. І засунути його. Зараз одною рукою незручно, бо сповзає. Давайте закладу. І будемо зачищати площини, обезжирювати і переклеювати на новий герметик. Але, напевно, зразу кришку цю поставлю, я ж тоді приклеїмо піддон. То ця кришка, бачите, має прокладочку, тобто герметик абсолютно всюди класти не обов'язково, тобто кладеться чисто. Ну, але я дивлюся, тут ось старий слід є від герметика. В принципі, клали всю площину. Добре, давайте закладаємо нову кришечку. Ремінчик я вже заклав. Все файнецько. І закладаємо нову кришечку. Так, вимив, вичистив площину прилягання. Вимив, правда, тільки зсередини піддон, вичистив так само площину прилягання. Зараз гарно все обезжирюю. І там обезжирюю. І клеїмо, накладаємо герметик. Так, готовченко. В міру герметик виступив. Все, піддон на місці. Чіпаю зразу на нього захист його шумку. І можна вже закладати ремінь. Так, натягнув, бачимо, стрілочка у нас по центрі проріза. Після натяжки у нас всі штифти стали легко повертатися і вилазити. І навіть... О, і це навіть легко звільнилося. Тобто зубчики у нас ідеально співпали. Все, штифти витягуємо, закидаємо захисти, починаємо з нижнього, верхній. Е, зараз ще прокручу пару разів двигун, хоча б за два обороти, щоб все було чики. Ну, міточки ідеально співпадають, ми це вже перевірили. Ну, для самоперевірки на всякий випадок завжди рекомендую все ж таки пару разів ще прокрутити. От три елементи, які ми використовували для обслуговування. Тут є у нас штифти для привідного ремня генератора і тому подібне. Ну і, напевно, якісь інші моделі, щоб фіксувати.
Так, добренько. Прокручую пару раз і збираємо. Так, і закручуємо назад. Одною рукою незручно. Фільтр чистий. Е, я чого собі згадав, бо мені під коментарями, в коментарях написали перед переднім, під попереднім відео, е, фільтр не поміняв. Народ, ви що, на приколі чи що? В моторному маслі, в якому була емульсія, і фільтр там не міняти? Що, е, розумієте, що вода, попадаючи в фільтр, на його забиває. Е, по-перше, погіршується змащення. І обов'язково там треба фільтр міняти. При всіх замінах масла ми міняємо фільтра. Немає значення. Е, що би ти не робив, замінюєш масло, чи якісь там були маневри, там, де ти зливав масло, в будь-якому випадку ти заміниш фільтр. Це невід'ємна частина. Фільтр коштує херню. Е, ну, цей, цей вставка, що я тут поставив, я собі взяв ще один на запас, е, в випадку чогось, щоб мати. Бо часто Volkswagen до мене приїжджають із такими фільтрами, і він використовується. Е, коштує сто шістдесят чи сто сімдесят гривень. Тобто, я не знаю, яким треба бути жлобом, щоб фільтр не поміняти. Ну, той металевою вставкою фільтр. І я ж вам показав відео, що закручений новий фільтр. Мені якесь чудо пише, фільтр не поміняв. <laughs> Е, вже мусор повивозили. Мусор вже повивозили, тут нема фільтра. Навіть хотів показати. Фільтри завжди замінюються. Там, до речі, був бошовський, я закрутив, якщо замітили, Porflux. Тобто, якщо ті, хто уважно дивився, попереднє відео там було писало Bosch. А я закрутив, вже писало Porflux. Ну, народ, думайте трошки. Так, зараз заливаємо маселко. Маселко X-Tec п'ять ве тридцять, Bardahl. Я використовую завжди масла Bardahl, вон ще є там масла. Всім рекомендую, якісна продукція, дійсно класні масла. Insignia теж на, масл... на Бардалі, Пижик теж на Бардалі. Всі автомобілі, в яких у мене є. Ну, в Теслі масла немає, але всіх решта у мене автомобілях залитий Bardahl. Дійсно якісне масло, дійсно класно на них машина їздить. І ніяких, ну, на відміну від попередніх масел, які я використовував, у мене ніяких дефектів не було. У мене, пам'ятаю, заливав інші масла, не буду казати вже, щоб не ганзити фірму. То, походу, була якась підробка, тому що залив і замітив, що почався масложор. Тільки злив масло, залив Bardahl, масложор пропав. Тобто, все ж таки, як би там не було, щось в цьому маслі є. До речі, у них є дуже великий асортимент продукції, тобто хімія, і присадки, і рідини гальмівні, і змивки, і все, що хочете. Тобто Можете собі отримати якісний продукт за доступні гроші. Посилання на їхній сайт внизу. По промокоду А К Г десять ви можете отримати десять відсотків скидки на будь-який товар торгової марки Bardahl. Всім рекомендую. Користуюсь сам і вас запрошую. Так, заливаємо. Так, рівно максимальний рівень. Тобто, бачите, тут далі сухо. Чик. Е, зараз у нас зайшло чотири з половиною майже, ну, чотири чотириста десь тако. чотири. Так, чотири чотириста. Звичайно, що при заміні масла, простій заміні масла, зайде менше, бо там по-любому десь пів літри, може трошки менше, але ну, трошки масла залишається, бо пробка все одно трошки вища, ніж самий жолоб. Бо ви бачили, я піддон знімав, відповідно його вимивав, там масло ще було. І було досить масла. Попри те, що скорка було, вже нічого не текло. Все, закручуємо і давайте пробуємо. Стартанемо. Так, звичайно, що солярочка у нас трошки текла, бо ми від'єднуємо магістралі. Зараз ми все розкинемо. Давайте пробуємо. Запустилося зразу. Так, трошечки привідкриємо, щоб я не чадів. Все, файнецько. Дамо трошки попрацювати. І зараз скинемо сервіс, напишу йому одразу бірочки на ремінь і на, і на масло, щоб він собі просто орієнтувався, коли у нього була заміна. Оцю штучку ми зараз поміняємо.
Так, пробіг, коли було замінено. І наступне масло я дав вісім тисяч. Ну, є хто їздить десять, але я рекомендую вісім. Якщо будете на дизелях, з сажевими фільтрами, турбодизелях мається на увазі, замінити ще вісім тисяч, у вас завжди буде чики-пуки. Будете ви більше десятки наїжджати, у вас буде завжди пригоди. Тому якось на це орієнтуйтеся. Так, давайте сервіс обнулимо. Щоб обнулити сервіс, нам треба зараз, хай воно потухне. О. Зажимаємо цю кнопочку. Ох, трошки треба якось. Я зараз покладу сюди. Угу. Не хватає третьої руки. Так, давайте. Зажимаємо, тримаємо. Включаємо. Обнулить. Індикатор обнулен. Все. Виключаємо. І воно вже не повинно появлятися. Включили. І вже, бачите, сервісу немає. Так, чик. Все. І у нас тут все чотенько. І тепер власник собі катається. Добре, віддаємо все чудо. Так, все, гольф поїхав, а у нас наступний пацієнт. У нас сьогодні пасатик. Власник сказав, не працює передній парктронік. Я дивився моє відео і сказав, що така сама фігня, напевно, як в тому відео. Зараз перевіряю, включив парктронік. Я думаю, чути на камеру. Чути. Всі сенсори робочі. Добре, дивимось тоді зад. Може, щось не так. Так, заднє. Є. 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 Всі робочі. Не поняв. Ладненько, почитаємо. Так, а у нас проблем. Добре, може щось я неправильно поняв. Зараз включу парктронік. Повернемося назад і повторно обчитаємо. Може, тут якийсь глюк.
От саме коли тако паразитне, важко, важко то відслідковувати. А там, до речі, Bluetooth стояв. Можливо, він собі повидаляв помилки. Добре, давайте зараз очитаємо ще раз і тоді будемо знати, чи є щось, чи нема, чи він просто дурно мені пригнав. Так, і у нас, бачите, є помилка бі десять еф п'ятсот чотирнадцять. Передній динамік парковочного асистента, оберу цепи, бо коротке замикання. Е, це не, це, щоб ви поняли, це не є самі парктроніки. Е, динамік парковочного асистента. Це є зумер, який, ну я чесно не знаю, як він тут в B сім Passat, в джетах, в гольфах, вроді би не в Passat C C. Він десь тут в районі під ногами, десь біля блока запобіжників, збоку кріпиться. В Туарегу так само вроді би кріпиться збоку. Е, я думаю, що напевно тут так само поставили. Задній стоїть, е, якщо є полка, то на полці. Якщо нема полки, то збоку, типу, в багажнику за, за, за боковою стіночкою. Там є типу, такі маленькі прорізи, там стоїть динамічок. Спереді мав би стояти десь тут. Зараз ми відкотимо машинку, будемо дивитися. Можливо, десь щось колись тут лазили і щось відключали. На декотрих машинах навіть оцей є знизу цей захист, що прикручується, на ньому є зумер. Могли його просто не під'єднати. Це є помилка по цьому зумеру. Тобто не сам парктронік, а іменно зумер передній. Окрім того, що у вас сигналить магнітола, є ще перепікування, яке створює зумер передній і зумер задній. Щоб ви, коли сидите в автомобілі, відчували, який саме парктронік вам кричить, передній чи задній. І для цього ці якраз зумери існують. Бо не на всіх магнітолах відображається парковочний асистент. І, відповідно, не всі магнітоли, якщо, наприклад, якусь іншу магнітолу поставили, ви не будете орієнтуватися по парктроніку, що у вас спрацювало. І для того існують ці якраз зумера. Так, добренько, передній. Давайте заліземо тоді зараз сюди. Подивимося, знімемо той захист. І, можливо, тут щось просто робили і, відповідно, залізли і не підключили. Ну, це як варіант. Ну, не завжди таке буває. Можливо, він все ж таки скопитився. Так, ниряємо вниз і дивимося. Ось він є, цей зумер. От він тут розташований. І звідси не видно, що там по підключенню, але вроді би щось там до нього якісь провода підходять. Зелений і якийсь типу голуфіолетовий. Тобто теоретично він підключений. Добре, давайте попробуємо вищелкнути, подивимося на його справність.
Так, що з собою являє цей бузер? Це от такий ось своєрідний динамічок. Тестер. Так, добре. Геть. Всі. Провіряємо його. А нема від слова ніфіга. Повний обрив. От тому і вибиває помилку по парктроніку. Що це у нас є? нуль п'ять вата. Ось такий динамічок. Коротше, має десь обрив по проводочку. Угу. Я фізично зараз цей динамік ніде не знайду. Можу погуглити. Або попробувати, як то кажуть, колхознути сюди якийсь інший динамічок. Але все одно нам якийсь треба роз'єм тут придумати. Зараз подивлюся, чи в мене щось такі, якісь такі бузери були. Ну і вдаримо його по паркоду. Подивимося, яка його вартість. Я не думаю, що він космічно дорогий. Так, на площадці деталі ІФ. Такий зумер є в наявності двісті гривень, двісті дев'ять гривень. В принципі, я буду завтра в Франківську і можу цей зумер купити і просто поміняти. Бо реально буде простіше, дешевше просто поміняти зумер, не займатися фігнею. Так що власнику зараз дам знати. Якщо хочу почекати, то я йому цей зумер замовлю, завтра, ну, завтра куплю і вже тоді поміняємо. Так, коротше, созвонився з власником, власник зараз машину забере. А я цей зумер беру собі для, для зразка. Ну так, що для зразка, просто щоб показати який. І завтра куплю. Вже як буду мати зумер на руках, він просто під'їде, то я йому поставлю. А так наразі якось так. Так, все, зібрав назад. Це нова. Думав, буде інше відео, але ні. Там вже його поставити не буде складно, що защелкнути один, чик-чик назад дві кліпси, і все. Кліпсочки йдуть там такі о манюсінькі. Вже як буду мати на руках, просто йому наберу, він під'їде, защелкнемо, і все буде кайфувати далі. По факту там по парктроніка проблем ніяких немає. Якось так. Дякую, що дивилися. Всім па.